Вода подорожчає. У вересні на жителів обласного центру чекають нові тарифи на воду. Вони увійдуть у дію з шістнадцятого вересня. Мешканці приватних будинків платитимуть понад шістнадцять гривень за кубометр води замість тринадцяти. У багатоповерхівках водопостачання та водовідведення коштуватиме більше сімнадцяти гривень, до подорожчання – чотирнадцять. Вартість води зросте й для підприємств. Для розташованих окремо вона вартуватиме шістнадцять гривень за кубометр. У багатоповерхівках віддадуть понад сімнадцять гривень.
На сьогоднішній момент е, тарифи, які встановлені для нашого підприємства, вони не є економічно обґрунтованими, адже в складові нашого тарифу е, це в першу чергу електроенергія, яс- яка складає тридцять відсотків від собівартості нашого виробництва, паливно-мастильні матеріали, реагенти і так далі, і так далі, вони всі дорожчають. І в зв'язку з цим і проводиться пере- перегляд і коригування тарифу.